Швидкий борщ. Він у мене вже вариться. Для цього мені потрібно було м'ясо, свинина, смалець. Я вже підготувала до зажарки. Так, буряк з бідронки. Так само квасоля, або червона, або біла. Чоловіку білу не бажано, то я готую з червоної. Ще є таке, продається такий набір овочів, мішанка. Їх можна смажити на сковородки, на пательні. Там іде соєвий соус. Я його зразу туди, в борщ. Взяла я дві пачки такого до борща свого, дві банки квасолі на таку каструлю, три картоплини, бо картоплю чоловіку не бажано, цибулю я вже порізала, приправи, ось такий коліандр, кінза в зернах, але мелена, і прованське зілля таке. Ну і лавровий лист. Так, ще, якщо буде мало мені цієї приправи в борщі, то я додам приправу з Лідлу. Ось така вона. Іде з овочами сушеними, подрібненими. Так, кинула вже я сюди фасолю, м'ясо, овочі, мішанку і картоплю. Картопля в мене терта на звичайній тертушці крупній, щоб її там і не видно було, але щоб вона була присутня і щоб була по всьому борщу. Обично, в обичний борщ то я кладу шматочками, ріжу, кубиками там чи крупною соломкою, але зараз в такому варіанті, щоб тільки її присутність була там. Так, борщ у мене вариться. Зразу кидаю м'ясо і квасолю і варю до закипання. Як тільки закипіло, минут 5, певно, прокипить, тоді додаю картоплю.
І вариться ще хвилин 15. Потім додаю мішанку овочів. Якщо тільки капуста, то туди треба додати ще салатний перець. Але в цій мішанці тут є і морква, і капуста, і цибуля, і салатний перець. Але без цибулі засмажки то не борщ. Так що він там варений, вона, цибуля варена є. А ще зроблю зараз засмажку до борщу. Зараз розтане мій смалець і буду смажити цибулю. Так, включилося. Краще смажити засмажку на смальцю, не на олії. Так смачніше, як для мене. Але це досить швидко готується все. Менше, певно, ніж година. Зараз, як тільки почнеться смажитися засмажка, я зразу кину тертий буряк. Банки мені з головою хватить, бо так само і буряка чоловіку не можна. Але ж я теж хочу їсти, і він трошки з'їсть, і я з'їм скільки схочу, скільки мені потрібно. Так, смалець починає розставати. Моркву до засмажки не даю, тому що вона є в овочах. Моркву чоловіку теж в великій кількості не можна, бо він у мене з деяких пір, з весни того року, став діабетиком. І тепер ми якось так стараємося жити більш під його потреби. Той, хто скаже, що смалець не можна діабетику другого ступеню, типу, точніше, скажу вам, що можна, якщо лікар рекомендує кето-дієту, то там краще смалець, ніж олія. Так, о, шкварчить. Кладемо цибулю і починаємо помаленьку її Чи то смажити, чи то тушкувати. Так. Тепер можна і приправи додати. З лаврушкою хай собі киплять, киплять. Так, тут ось у мене, бачите, м'ясо є, квасоля червона, овочі всякі. Ну і тепер додати буряк отакий тертий. І буде борщик. Швидко борщик. Так, як буряк уже додаю, тоді вже можна спробувати, чи треба додавати ще солі. Ну, так як я маю така приправа солона, то сіль я не додаю, а додам ту приправу. Якщо треба, якщо не треба, то тут ніякої приправи більше додавати не буду. Зараз спробую на смак, на сіль. Треба. Зараз будемо додавати. Так, де моя ложка? Так. Ложка є. Ложка, думаю, треба зважити. <clears throat> Мушу зважити, бо мені потрібно знати, скільки тут калорій буде в 100 грамах борщу. Так, цього буде мало. 30 грам поки. Зараз спробую.
Ой, як пахне. В самий раз. Вгадала. Я вгадала, я майже таку кількість кидаю весь час на таку каструлю, то ясно, що вгадала. Так, включу на троєчку свій борщик, хай закипить. Так. Найдовше, що в цьому борщі вариться, це м'ясо. А все інше фактично готове. Хто варить борщ без м'яса, то він взагалі, певно, за півгодини буде готовий. А якщо картоплю так само потрете на терку, звичайно, то точно від моменту закипання за півгодини борщ буде готовий. Овочі, ну, капуста з овочами досить швидко вариться. Буряк вже варений. Картопля там звариться, разом кидаєте ті овочі, буряк і картоплю. Поки там закипіли всі ті разом овочі, як тільки закипіли, можна ставити або різати цибулю і Порізали і зразу ставимо смажити її. Засмажка готова, в борщ кидаємо. Закипіло разом з борщом, приправи все разом. Там вже вариться і борщ готовий. О, дивіться, вже й закипів мій борщик. Треба прикрутити тепер на двоєчку. А цибульку виключаю, хай поки дотушується. І буде готовий мій борщик. Так, це прибираю. Так. Так. Все, борщ готовий. Можна подавати на стіл. Якщо вам треба бігом. А якщо хочете, то ще можете його на малесенькому-малесенькому вогнику. Такий томить, як раніше наші бабці то робили в цьому, в печі. Що він томився, томився там, а потім все таке розм'якше. Як там в пісні співається? Вона варила кльовий борщ, який танув у мене в роті. Ото такий буде борщ. Так, я вже на одиничку прикрутила, зараз він перестане так булькати сильно. І хай собі томиться. Але по факту його вже можна подавати. Готовий до спожиття.
Ось. Густий, наваристий. Можна ще додавати сметану зразу в борщ, коли вариться, а можна подавати сметану до борщу окремо. Я не додаю сметану, бо якщо внук прийде, то він скаже, давай ще сметану, як моя доця менша. Як ми приїхали в гості до невістки, ой, господі, руки спекла. І невістка зварила борщ і туди влила літру, не літру, пів літри сметани. Ну, він білий же ж. Ну, червоний, але з білим. Видно, що там сметана. <laughs> Їй насипала, вона каже, що сметани не дають? А їй каже, там є сметана. Ні, там нема сметани. Ви мені дайте в тарілку сметану. Так що це вже <laughs> на любителя, як то кажуть. Все, всім смачного. <laughs> До нових відео.